Кава від самої Сабріни Карпентер. Якщо ви любите каву та музику, ця новина особисто для вас. Компанія Dunkin' об'єднується з Сабріною Карпентер, щоб зробити напій, який стане справжнім хітом. Чому саме Сабріна? Її пісня «Еспресо» принесла їй не тільки шалену популярність, а й ще й рекламні контракти та партнерства з брендами, які виготовляють еспресо. Вона вже встигла поспівпрацювати з Espresso Martins та випустила власне морозиво з еспресо. Та також створила кавові колаборації з Blank Street та Alfred's. Тож компанія Dunkin' – логічний наступний крок. То яким буде напій? Аналізуючи назву її альбому Short and Sweet, то можна очікувати, що напій буде таким: кава з нотками солодкості та ніжності. Вона вже випускала каву з ванільним смаком, тож я думаю, Dunkin' запропонує щось в такому ж стилі. Але я впевнений, що просувати вони будуть цей продукт саме через соціальні мережі. І явно вони це будуть робити через органічний трафік. Фанати будуть фотографувати каву, викладати в свої соціальні мережі, відмічати Сабріну та Dunkin'. І все це призведе до вірусного ефекту. А тепер скажіть, ви б хотіли скуштувати цю каву?